До кожного початку речення 1.3 доберіть його закінчення АД так, щоб утворилось правильне твердження. І бачимо перше твердження: функція y дорівнює корінь із х-4. Ну, коли ми бачимо корені в записі, ми завжди шукаємо ОДЗ. І область допустимих значень для даної функції це буде х мінус 4 більше або дорівнює 0, тобто х більше або дорівнює 4. І з огляду вже на ОДЗ ми бачимо, що закінчення речення, да, варіант А дається, спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Нам цей варіант для цієї функції не підходить, тому що у мене для від'ємних значень наша функція не визначена, вона визначена від четвірки і далі. Да? Не визначена в точці 1. А це правда, не визначена. Визначена від четвірки і більше. Не визначена в 1. Це є. Тому ми можемо сказати, що варіант 1 відповідає речення 2. Не визначено в точці одиниці. Друга функція y дорівнює 2 стала функція. Які б ви не взяли ікси, y завжди будуть двойка. Да? Тобто графічно можна показати, що це пряма паралельна вісь іксів і перетинає вісь y у значенні 2. Ось ми її так побудуємо. Ось пряма y дорівнює 2. І що ми бачимо? Спадає, не проходить, тому що у нас сталі функції взагалі всі такого виду, вони не зростають, не спадають ніякі. Так? От. Набуває від'ємного значення в точці х дорівнює 8. Якщо ми візьмемо десь 8, тут знайдемо, да? Ну, от, побачимо, що у нас додатнє значення. Набуває додатнє значення мінус 3. Якщо ми десь знайдемо мінус 3, да? Подивимося, яке значення, да, додатнє. Тому це підходить нам, буде Г. Функція y дорівнює х в кубі. Функція y дорівнює х в кубі, вона у нас є непарною, і це ми можемо перевірити. Чого? Бо область визначення для цієї функції є всі дійсні числа, так і в попередній, до речі, також всі дійсні числа. Так? Тобто область визначення симетрична відносно нуля. І перевіряємо умову y від мінус х, чому дорівнює. Замість х поставимо мінус х, піднесемо до кубу. От, мінус 1 в кубі – це мінус 1, х в кубі так і є. І ми маємо, що це мінус y от х. Тобто у нас з вами виконується умова непарності. Тому функція y дорівнює х в кубі є непарною, відповідає виразу закінченню речення D.